Кількість вінничан, які хворіють на псоріаз, росте. Дерматологи Вінницького військового шпиталю відмічають, що кількість людей, які звернулись по допомогу до їх відділення з цим діагнозом, за останні 4 роки зросла у 4 рази. Особливе загострення недуги спостерігається саме за таких погодних умов, як нині. Що воно таке псоріаз та як із ним боротись, особливо в період загострення, дізнавалась наша репортерка Ольга Соляр.
Цьогорічна затягнувшися весна стала передумовою загострення зимових форм псоріазу. Ми зараз знаходимося у шкірно-венерологічному відділенні Вінницького військового шпиталю. Тут нам розповіли, що за останні 3-4 роки кількість людей, які пролікували тут псоріаз, зросла в 4 рази.
Ну, в даному випадку представник класичного псоріазу, волосиста частина голови на ліктях є, другий варіант також руку покаже. Це типові місця розташування псоріатичних бляшок.
Ну, почалось з того, що був стрес. Помер мій дедушка, потім бабушка, ну все дуже швидко. Тобто вони з дитинства мене гляділи. Ну, все, почалося обсипати тіло.
Після перенесеного стресу, буквально через деякий період, коротенький період, 3-5 днів, виникають отакі висипання. Але не звертають на це увагу, пройде. Звичайна картина, особливо на нашій території, менталітет український для цього підходить. Авось. Авось пройде, саме пройде, саме залікується. Потім ідуть до кого? Ідуть до сусідки чи ще до когось, де точно знають, як лікувати. Або жінка принесе, скаже, от я там чула, я там знала, оце тобі поможе. І вже після того, коли арсенал даних засобів закінчується, попадають вони до лікаря.
Спочатку було, конечно, незручно виходити от влітку, коли много, от, хто ж, не всі знають, що це за болезнь така, псоріаз. Було стидно, да, ходив спочатку в длинных рубашках, футболках, ну а потім з временем я привик.
В даному випадку у хворого поширена форма псоріазу, не обмежена, поширена, <clears throat> і це ми бачимо вже наглядно. Поширена виставляється тоді, коли вражено дві і більше областей, анатомічних областей. Все ж підніми волосся ось так доверху. Ми бачимо ось корона в переході між волосистою і шкірою, ми бачимо висипання. Ось ці характерні папули червоного кольору, які злились в бляшки. Також ми бачимо висипання на грудній ділянці, на животі, повернися спинкою. На спині поперекова ділянка. Характерною ознакою це червоного кольору папули, вкриті лусочками, і які дуже сверблять. Це в прогресуючу стадію. Псоріаз має по собі три стадії: прогресуюча, стаціонарна та регресуюча стадія. Псоріаз невиліковний на сьогоднішній день. Це генетично детермінована хвороба, яка веде взагалі до генних мутацій. Ну, мається на увазі, в основі якої лежать генні мутації.
Довольно неприятная болезнь, тяжелая болезнь, отдает на суставы. Я каждый год ложусь. Это осенью или весной ложусь, потому что обострение. Если Период пропустишь, то потом хуже получается. То есть оно обострение больше дает.
Затяжна весна, ось така з мінливою погодою для таких людей, для таких пацієнтів являється не на руку, досить шкідливо. Досить багато захворювань, особливо псоріаз, досить багато псоріазу, особливо зимової форми, він загострюється. Треба набратися терпіння, дочекатися все-таки сонечка, їжі нормальної, вітамінізованої їжі, фруктів, овочів, взяти себе в руки, не хвилюватися трошки і поступово-поступово добиватися такої ремісії.
Ольга Сольвар, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.